Мені потрібно, щоб мене підтримали, щоб мені говорили приємні слова, що я молодець. Мені потрібно, щоб мені порадили, сказали, як бути. Треба, щоб хтось прийняв рішення, я сама не знаю, не можу. Це дитяча стратегія поведінки. Поки ми чекаємо, що хтось за нас прийме рішення, хтось скаже, як краще, хтось візьме відповідальність, хтось зробить нас щасливими. І поки ми в дитячій позиції, ми позбуваємо себе цього щастя. Ось він з'явиться, і я буду щасливою. Ось я досягну цього, і я буду щасливою. Ось зараз буде ця робота, чи поїду туди-то, і буду щасливою. По-перше, щастя залежить лише від нас. І бути щасливою – це наша відповідальність, а не інших людей зробити нас щасливими. А по-друге, ми можемо мріяти про те, на що ми впливаємо. Оце основне, що нам треба запам'ятати. Поки ми сидимо і чекаємо, що хтось зробить мене щасливою, хтось прийде і дасть мені те, чого в мене нема, до тих пір ми залежні від обставин, від тих людей. Бути вдячною за те, що є, і йти, і брати те, що хочеться ще. Самій, не очікуючи кращого моменту, кращого випадку, якихось людей, обставин і так далі. Беріть те, що ви хочете зараз, і будьте вдячні за те, що вже ви маєте.